Identity is an important topic.
Ототожнення – це важлива тема.
How you identify influences how you see the people you surround yourself with, and how you approach each day.
Те, з ким ви себе ототожнюєте, впливає на ваше сприйняття себе, на те, ким ви себе оточуєте, і на ваше ставлення до кожного дня.
As a believer, your identity can only be found in Christ Jesus.
Ви, як віруючі, можете ототожнювати себе лише з Христом Ісусом.
Understand how Jesus embraced the human condition so you could live in him as he lived in you.
Зрозумійте, на що пішов Ісус, щоб ви могли жити в ньому, як Він живе у вас.
Finding identification with Christ answers questions why, and how on the topic of your identity in Christ.
Ця серія передач відповість на ваші що, як і чому стосовно того, хто ви у Христі.
Finding this identity is a choice, and here you'll be given the tools on how to make that choice.
Ототожнення – це ваш вибір. І тут ви отримуєте інструменти для того, щоб зробити його.
Do not allow your supernatural identity to be lost or stolen.
Не дозвольте своєму ототожненню загубитись чи бути вкраденим.
God identifies you with Christ, and his death, burial, and resurrection open who you are.
Бог ототожнює вас Христом, а його смерть, поховання і воскресіння розкривають, ким ви є.
It's the greatest thing that has ever happened to you.
Це найчудовіше, що коли-небудь з вами ставалося.
The same life, victory, joy, and blessing in Christ are now in you, and this changes everything.
Те саме життя, перемога, радість і благословення у Христі зараз у вас, і це все змінює.
God has given us a supernatural identity in Christ so we might live in him and he might live in us.
Через Христа Бог дав нам надприродне ототожнення, щоб ми могли жити в ньому, а Він в нас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Давайте разом привітаємо на нашій передачі чудове подружжя.
Couple to this broadcast.
Хвала Богу. І його звати
Як же його звати?
Марк. Марк. Мене одного разу теж так представляли.
Так?
Той пастор справді мене так представив. Як там його?
Один з моїх найкращих друзів.
Гаразд, наш вечірній спікер.
Наш вечірній спікер.
Не будемо про це. І його чудова дружина Тріна.
Ми раді бути тут.
І ви говорили про в ньому, в якому, про місця Писання, які говорять нам про те, хто ми у Христі і хто Він в нас.
About earlier, the in him, in whom, the scriptures that let us know we are in Christ and who he is in us, because he's in us as well as we're in him.
Бо Він у нас так само, як ми в ньому.
Так.
And when the revelation comes, the fact <clears throat> that you are a spirit
І коли приходить відкриття, що ви духовна істота, і щойно ви прийняли Ісуса
and once you accept Jesus as your Lord and Savior, then you have become
своїм Господом і Спасителем, ви стали новим творінням. І в одному перекладі Біблії сказано
Так.
one translation says a new species of being.
новим видом істот. Ви народилися згори.
Так. Так.
You're born
І це справді так.
Так.
again. That actually the truth.
Так.
Так.
Саме так.
It's an actual thing.
Так.
Але що сталося від
Так.
But what happened from the cross
хреста до престолу? Від хреста до престолу.
to the throne?
Так.
Because he is sitting now.
Бо зараз Ісус сидить.
Так.
Послання до євреїв розповідає нам всю історію.
Hebrews tells the entire story. That's study that book.
Ось чому вам потрібно досліджувати це послання.
Так.
Мабуть, більше, ніж решту книг Біблії, бо все викладено в ньому.
Probably more than any other because the all there.
Так.
The blood of animals, the blood of Jesus seated at the right hand, that blood cleansed all the heavenly
Кров тварин, кров Ісуса, який сидить зараз праворуч Отця. І ця кров очистила всі небесні посудини поклоніння.
Так.
And you find it here in the book of Acts.
І про це також згадується в книзі Дій. Кров тварин очищала.
The blood of animals alone, the sinless blood of Jesus sin.
А безгрішна кров Ісуса пробачала гріхи.
Так.
Так.
And remission.
Прощення гріхів.
That's what Peter preached on.
Це те, про що проповідував Петро в день П'ятидесятниці.
Так, прощення гріхів.
And to remit it as if it never.
Пробачити їх – це наче їх ніколи не було.
Так. Так.
And then one of the articles of our covenant
І один з пунктів нашого завіту говорить тут, що ми маємо право приходити до Бога, і кров Господа Ісуса Христа очищає нас від усіх гріхів.
right over here where we have the covenant right to come and his blood
Так.
Амінь.
and
Ми каємось в наших гріхах і віримо, що отримуємо це, бо Він вірний і праведний, щоб
of our receive that because he is
Так.
пробачити нас, коли ми сповідуємо
when we
Так.
їх, і очистити нас від всієї неправедності.
Так, і очистити нас від всієї неправедності.
go down in the second chapter,
У першому посланні Івана в другому розділі сказано,
Так.
we have an
що ми маємо заступника перед Отцем.
Так.
case.
Ми маємо адвоката.
Так, і він не програв жодної справи.
Він представляє нашу справу, і він не програв жодної справи. Амінь.
From the cross
Отже, що сталося від хреста до престолу?
to the throne. Now,
Петро починає проповідувати,
and
і
Peter standing up in the 14th of the second chapter of Acts, Peter standing up with the 11 lifted up his voice.
Петро, підвівшись, це 14 розділ другого розділу книги Дій. Петро, ставши з 11, повищив свій голос. І так далі.
Now,
Всі вони щойно
they had just been all filled with the Spirit of God.
сповнились Духом Божим.
Так. Так. Так.
And the scripture says the tongue of fire sat on them.
І Писання говорить, що на них осіли язики полум'я. Я бачив картини з такими маленькими вогниками.
Thing here. No,
Так.
Ні-ні.
that means
Це означає, що він осів на них.
fire himself.
Сам вогонь.
Так.
Then it came out of their mouth, and I believe they actually
Потім це вийшло з їхніх вуст. І я думаю, що вони насправді побачили це. Це був такий прояв.
It was such a manifestation.
Бо це те, що Господь пообіцяв їм на останній пасхальній вечері.
And because that's in the last Passover meal, that's what the Master promised them, the Spirit that's coming.
Прийде Дух Святий, а ви йдіть в Єрусалим і нічого не робіть, доки не отримаєте його.
But you go to Jerusalem, you don't do anything else.
Нічого не робіть без Духа Святого.
Don't do anything. Now,
Отже,
then, let's begin to read here.
почнімо читати звідси.
Oh, in the 24th verse of the second, whom God hath raised up, having broken the pains of death, because it was not lay hold of it.
Книга Дій 2.24. Але Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, бо неможливо було утримати його. Бо Давид каже про нього: «Я завжди бачив Господа перед собою.
For David speaks concerning him, I saw the Lord always before my face. He's
Він праворуч
Так.
on my right hand that I should not be moved.
мене, щоб я не захитався». А тепер подивіться 27-й вірш.
Now, but look at verse 27.
Бо ти не залишиш душі моєї в пеклі, і не даси святому твоєму побачити тління. І перейдімо до 31-го вірша. Він сказав про воскресіння Христа, що не залишена душа його в пеклі, а тіло його не побачить тління.
Так.
Це є в апостольському символі віри.
Так. Точно. Так і є. Так.
І нам потрібно до цього повернутися.
Так.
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 Бо стільки людей сперечалися зі мною з цього приводу.
Так.
А все, що вам потрібно зробити, це просто почитати
Так.
Просто почитати її, так.
Біблію. Тому поверніться до апостольського символу віри, до того, що ми віримо. В англійському перекладі Біблії сказано: «Вірую в святу католицьку церкву», але слово «католицька» просто означає «вселенська».
Так.
Тобто тут не йдеться про Римо-католицьку церкву, а йдеться про всю церкву, про все тіло Христа.
Так.
І в апостольському символі віри говориться, що ми віримо, що Ісус зійшов в пекло за нас.
Так.
Ми віримо, що Він Син Божий.
Так. Там написано: він зійшов у найнижчі місця землі,
Так. Тому повернімося до послання до Ефесян.
а потім він піднявся на висоту.
Так.
І поки ми відкриваємо це місце, Ісус сказав, подивіться третій розділ послання до Ефесян. «І створите більші діла».
Greater works than these shall you.
На цю тему було багато дебатів,
Так.
You know, debated, not any of it.
і всі вони в чомусь праві. Але зі мною сталося те саме, що і з вами.
But now, what happened with you happened to me on that.
Я продовжував і продовжував копати, бо мене це не задовільняло.
I just kept after that, kept after that. I wasn't satisfied.
Я розумів, що є щось більше.
I just, <laughs> there's more than this.
І ось тут, в третьому розділі послання до
Так.
So then, it's right here in the third chapter of the book of Ephesians.
Ефесян, прочитайте 12-й вірш, в якому ми маємо відвагу або сміливість.
The 12th verse, in whom we have boldness. Okay, we have boldness.
Гаразд, ми маємо сміливість.
We ought to be bold.
Так.
That's spiritual boldness.
Вам слід бути сміливими.
Так.
Це духовна відвага, неприродна.
And access
І надійний доступ через віру в нього.
Амінь.
by the faith of him.
Так.
Тому прошу вас, не занепадайте серцем через мої страждання заради вас, яке є вашою славою.
Wherefore I desire that you faint not in my tribulation for you, is your glory. For this cause I bow my knees unto the Father.
Для цього схиляю коліна мої перед Отцем.
I bow my knee unto the Father of our Lord Jesus Christ,
Я схиляю коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа,
Так.
of whom the whole family in heaven and earth is named.
від якого іменується всякий рід на небі і на землі.
Так.
We are named after him.
Ми названі від Нього.
Так. Вся сім'я.
Нехай дасть вам, ось воно.
That he would grant you, here we go.
Так.
<laughs>
Отак.
Нам обіцяно небесний грант.
Отак.
І я хочу знати, що це.
Амінь.
Я приймаю.
Нехай дасть вам по багатству слави своєї міцно утвердитись, тут стоїть слово дюнаміс,
Амінь.
Так, так.
духом Його у чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав, помазаний Його помазання в серцях ваших, щоб ви вкорінені і утверджені в любові могли осягнути або мати уявлення, осягнути це.
Так. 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 Так.
Я осягнув, як пілотувати літаки.
Так.
Будь-хто може полетіти на літаку.
Так.
Але я маю перевагу, бо я пройшов спеціальне навчання.
Так.
Звісно, будь-хто може це зробити. Але я осягнув це. Я осягнув закони, які керують підйомною силою.
Так. Звичайно.
Мені довелося.
Так.
Мені довелося зробити це.
Так.
Я робив це довгий час. Отже, могли осягнути з усіма святими, що то широта, і довгота, і глибина, і висота. І зрозуміти, гіноско,
Так. Пізнати. Так.
Так.
мати близькі стосунки
Так. Вірно.
з любов'ю Христа,
Так.
Так.
яка переважає розуміння, щоб вам наповнитися всією
Повнотою.
Наповнились.
повнотою Божою.
Боже мій.
Ось воно. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо чи про що думаємо.
Силою, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше за все, про що ми просимо чи про що думаємо.
Ісус сказав: «Отець, що перебуває в мені, Він творить діла».
Так, так, так,
Незрівнянно. Ось воно.
так, так,
Більші діла. Незрівнянно більше від усього, про що ми просимо чи думаємо.
так, так.
Якщо я можу попросити чи подумати про це, то є щось більше.
Є щось більше, щось за межами цього.
Боже мій, ось що сталося від хреста до престолу. Ісус сів після того хреста і сказав: «Сім'я, я вже все здійснив.
Так, так,
Хвала Богу.
Користуйтеся цим.
так, так.
Тепер ви це робіть.
Це насправді частина нашого ототожнення у Христі.
Ви робіть це». Так.
Слово «ототожнення» означає ставитись як до одного і того самого або вважати так. Тому наше ототожнення з Христом в Божих очах просто означає, що все, що Бог зробив у Христі, Він зробив це для нас і записав це на наш рахунок так, ніби ми були там. Раніше ми співали на Пасху пісню «Ти був там, коли розпинали мого Господа».
О, так.
Інколи це змушує мене тремтіти.
Тремтіти.
І Павло у своєму відкритті каже: «Я був там. Ми були там». Він каже: «Я був розп'ятий з Христом, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що й досі живу у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і
Так, амінь.
Полюбив мене.
віддав себе за мене». Отже, Павло каже: «Я був там. Ми були там. Все, що Бог зробив у Христі, Він зробив для нас». Артур Уейс сказав це таким чином у своєму перекладі послань Павла. Він сказав: Ключ до Євангелії – прийменники. Англійська мова збудована так, що прийменники не мають того навантаження, якого бажає Євангелія. Прийменники не витримують це навантаження і залишаються майже непоміченими. Такі маленькі слова, як «для», «з», «в», «на» і «за» ключові для Євангелії. Тобто все, що зробив Ісус, Він зробив для нас від нашого імені. Візьмемо, наприклад, записане в посланні до Євреїв 9:12, де говориться: не з кров'ю козлів та тельців, а зі своєю кров'ю одного разу увійшов до святилища
Одного разу увійшов до святині.
І придбав вічне викуплення
і придбав вічне викуплення
Так,
для нас.
для нас.
для нас.
І 14 вірш. То наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому.
Амінь. Наскільки більше служіння живому Богу.
Бо Ісус зробив це від нашого імені, зайнявши наше місце, і це представлено прийменниками «для» і «за».
Амінь.
Він зробив це для нас, Він викупив нас від прокляття. Його було зроблено прокляттям за нас. В посланні до Римлян 4:25 говориться, Він був виданий за гріхи наші, воскрес для виправдання нашого.
Це сильно.
Це означає, що Він воскрес з мертвих лише після того, як ви були об'явлені невинними і були об'явлені
Мені це подобається.
Безумовно.
праведними.
Це Євангеліє.
Тоді що сталося від Христа до престола? Оскільки Ісус зробив це від нашого імені, ми були з Ним, ми були розіп'яті з Ним, ми померли з Ним, ми були поховані з Ним, ми ожили разом з Ним, ми воскресли разом з Ним і посаджені з Ним. А тепер прийменник «в», тепер ми в Ньому.
Тепер ми в ньому, а він в нас.
З'єднані з Ним. Одне з Ним.
Важливою є наша духовна ДНК. Вона важлива.
Так. Так.
Ми його нащадки.
Так. Цікаво, що ви про це заговорили, бо у нашого внука була лейкемія.
Так, так.
У Ділана. 3 роки він лікувався, і потім лікарі сказали: ні, нам доведеться робити трансплантацію кісткового мозку, тобто трансплантацію стовбурових клітин. Для цього їм потрібно було знайти донора, який підходив би Ділану. Взяли його 3 старших братів, і потім з них вибрали одного – Гевіна. Вони сказали: ти будеш донором. Гевіну це не дуже сподобалось, бо у нього брали кров 4 дні.
Так.
І потім вони мали взяти стовбурові клітини Гевіна і пересадити їх Ділану.
Це саме те, про що я говорив на вчорашній передачі.
Так.
У вас є досвід переливання крові від одного до іншого.
Так. Так. Від Гевіна, старшого брата Ділана.
Так.
Лікарі сказали, трансплантація так змінить ДНК Ділана, що якби Гевін здійснив злочин, то в цьому могли б звинуватити Ділана, бо у них однакова ДНК. Вони також сказали, Ділан, від сьогодні у тебе буде 2 дня народження. Бо коли тобі пересадять стовбурові клітини Гевіна, ти станеш іншою людиною. І коли це сталося, і стовбурові клітини Гевіна пересадили Ділану, лікарі спостерігали за його кров'ю наступних 3 місяці. Через 3 тижні вони сказали, зараз ти на 50% Ділан, на 50% Гевін. Через 3 місяці тепер на 75% Гевін. Ще через 3 місяці вони сказали, тепер Ділан на 100% є Гевіном.
100%.
Іншими словами, від нього попереднього нічого не залишилось, а уявіть, коли ви робите Ісуса своїм Господом.
Кажу вам, коли я вперше це почув, я не міг всидіти на місці. Це змусило мене підскочити.
Тому, коли ви зробили Ісуса своїм Господом, уявіть, хто став вашим донором.
Так.
Вам перелили кров самого Ісуса,
Так, кажу вам.
Так.
Так.
що робить вас новим
Ось як це
Так.
творінням у Христі.
реально. Ось як це реально.
Це так реально.
Так, це змінює вашу ідентичність.
І Писання говорить, що нам було зроблено обрізання серця.
Так.
І я абсолютно впевнений, беручи до уваги, що дьявол може це бачити, згідно з Писанням, то він може бачити цей шрам.
Так.
Отак.
Він може бачити його.
Так. Так.
В дусі він може бачити цей шрам.
Так. Так.
На нашій духовній людині є той шрам.
Так, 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 так. Так. У Христі означає, що ви прищеплені до Христа.
Так.
І говорячи про слово щеплення, неможливо прищепити, не поранивши. Тобто робиться розріз на стовбурі. Розріз на гілці.
Так.
Вони з'єднуються разом, що і сталося у Христі.
І це ідентичні розрізи.
Так, ідентичні розрізи. Вони мали бути розрізані однаково і з'єднані разом. Тому, коли в 53 розділі Ісаї говориться, він був мучений за гріхи наші і за провини наші,
Так.
Так.
покарання миру нашого було на ньому, і ранами його ми зцілились.
Так.
Тобто, коли його було зранено, ми були прищеплені до нього, щоб пережити ідентичну смерть, ідентичне воскресіння і мати ідентичне життя. Це наше ототожнення і наш союз з Христом.
Хвала Богу.
Тепер ми у ньому, у Христі. І ви нам пояснили, що Христос – це не прізвище Ісуса. Воно означає помазаний.
Помазаний.
І тепер, коли ви у Христі, є 35 місць Писання, в яких використовується вислів у Христі. Тепер ви прищеплені до помазаного і його помазання. І кожен доторк цього помазання руйнує всі ваші попередні ототожнення.
Отак.
Так.
Кожен доторк помазання з'єднує вас з тим, хто ви у Христі. Кожен доторк цього помазання.
Що ж, відкримо 4 розділ Євангелія від Луки.
Добре? Гаразд. Ви хочете відкрити 4 розділ від Луки.
Давайте.
Я радий, що ми звертаємось до 4 розділу від Луки.
Це помазання.
Так, ось тут.
Так. Так.
І тут перелічені конкретні види помазання, які досяжні нам.
Так.
Дух Господній на мені,
Так.
бо Він помазав мене. І давайте скажемо це, користуючись нашою термінологією. Він охрестив мене.
Так. Так. Так.
Я бачу це.
Бачите?
Так.
Ось воно. Він помазав мене проповідувати.
Так.
Більшість християн не знають, що Ісус проповідник. Вони вважають, що Він просто ходив всюди, зціляв когось, але все це залишилось в минулому.
Так. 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 Так.
Отже, Він помазав мене
Так.
Він помазаний.
проповідувати.
Так.
Проповідувати що, Ісусе? Добру новину бідним. Він послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господнього змилування.
Так. Так.
Це надприродне скасування боргів, великий ювілей.
Так. Так. Ювілейний рік.
Отже, це Євангелія.
Так, а ось що сталося зі мною, коли я молився молитвою з першого розділу послання до Ефесян. Я просив про дух мудрості та відкриття, щоб відкрились очі мого розуміння, я зрозумів, що Бог зробив у Христі силою, яка воскресила Христа з мертвих, щоб я міг це побачити. І якось я читав 18 розділ Євангелії від Луки і подивився на 17 вірш.
Так.
Там говориться, що Ісус увійшов до храму, відкрив книгу Ісаї і знайшов місце, де це було написано.
Так. 61 розділ.
Він знайшов місце, де
Це я.
Він знайшов себе у Слові Божому.
це було написано. Він знайшов, ви вже зрозуміли.
Це теж є в цій книзі.
У цьому вся сутність.
Ось тут.
Це те, що я побачив. Я сказав, Ісус знайшов себе в Ісаї 61.
Так.
І сьогодні ми з вами, як віруючі, маємо також читати послання до Ефесян і казати: це я, я ожив з Христом.
Амінь.
Так.
Знайдіть себе в Слові Божому і знайдіть своє ототожнення у Писанні. Ісус в прямому розумінні цього слова знайшов себе, і потім Він проголосив це.
І я посаджений на місці
Ось де я посаджений.
найвищої влади.
Оце так. Він проголошував це. Якщо ви дослідите 4 Євангелії, то побачите, що Ісус постійно проголошував, хто Він. Я є, я є, я є, я є.
Я є хліб. Я є світло.
Він проголошував, хто Він і для чого Він прийшов.
Так.
Тому якщо ви хочете йти за Христом, то вам потрібно зрозуміти, хто ви як нове творіння, хто ви у Христі, ваше
Так.
Амінь.
ототожнення з Христом, і проголошувати ваше нове ототожнення, і це буде визначати ваше подальше життя. Тому вам слід проголошувати своє ототожнення, це наше сповідання.
І приділяти час тому, щоб слухати.
Так. Так.
Слухати. Я навчився цьому багато років тому. Але Глорія висловила це словами. Ви ще не закінчили молитися, доки не прислухались.
Так. Вірно.
Так.
Так.
Так говорив брат Хейгін.
Так.
Більше слухайте, аніж робіть щось.
Так.
І скажу вам, якось я дещо збагнув. Я був просто приголомшений, з якою владою це було зроблено. І я впав на коліна. Я бачу це зараз в своєму розумі, і це просто накрило мене. Боже мій, Боже мій, я в твоєму розпорядженні.
Так.
Твоя воля і моя воля, вони у згоді.
Так.
Я підкоряю свою волю твоїй.
Так.
Я в твоєму розпорядженні, щоб боротися і перемагати.
Так. Так.
Я в твоєму розпорядженні.
Так.
І ця книга буквально ожила для мене. Це вже дуже стара. І ви вже чули, як я розповідав про це. Якось у мене було відкрите послання до євреїв, і ми тоді записували передачу з Дейвідом Бартоном. І він запитав. Він подивився мою Біблію і запитав:
<clears throat>
а де ви взяли білий маркер?
У вас все тут підкреслено кольоровим маркером.
І я відповів йому: я підкреслюю лише щось добре. Але коли ви читаєте це, особливо 9 розділ,
Амінь.
де сказано, тож образи небесного мали очищатися цими, а небесне кращими від цих жертвами.
Так.
Небесні посудини поклоніння мали бути очищені кров'ю Ісуса.
Так.
І коли Він сказав Марії: «Не торкайся мене, бо я ще не піднісся до мого Отця і до Отця вашого, а тепер йди і розкажи».
Так. Так.
І потім Ісус піднісся на небеса.
Так.
А тепер замисліться ось про що. Один з тих розбійників сказав: «Господи, згадай про мене. Сьогодні будеш зі мною в раю». Потім кожен з них вийшов з свого тіла. Тіла залишились висіти там.
Кожен з них вийшов з свого тіла. І раєм була верхня частина Шеолу, де перебували святі Першого завіту. Вони були там, на лоні Авраама.
Так. Вірно.
Ісус навчав про це. А наш час вичерпано. Але вони проходили те місце. І той розбійник залишився на лоні Авраама. І звідти спостерігав, як Ісус в пеклі отримав перемогу над дьяволом. Він був одним з них. Давид там просто радів. Вони спостерігали за цим. Ісус полонив полон.
Він забрав сили у начальств та влад і публічно осоромив їх.
І осоромив їх. Алілуя!
О, так.
Він звільнив нас.
Ми повернемось за хвилину або трошки більше.
Він публічно осоромив їх.
Слава Богу! Алілуя! Слава!
Він публічно осоромив їх.
Не забудьте завантажити з нашого сайту безкоштовні тези цих передач. Вони будуть вам в нагоді. Сила ототожнення з помазаним. Бо у вас є його помазання.
Так.
Воно у вас, якщо ви християнин.
Так. Людина Христа, так.
Саме це означає слово «Різдво».
Оце так. Амінь.
Різдво – це святкування помазання,
Алілуя.
святкування Христа, помазаного.
Так.
Люди забувають про це, але це святкування помазання.
Так. Помазаного.
І, звісно, його народження.
Так.
Так. Що ж, дякую за те, що були сьогодні з нами. Слава Богу! Послухайте,
It's
кожному віруючому дуже важливо знати ці речі.
important to know these things.
Так.
Тому не пропустіть наступну передачу.
Tomorrow's broadcast.
А ми, Кенет Коупленд, Марк і Тріна,
Хенкінс.
О, так.
І ми щасливі.
Щасливі Хенкінси.
Щасливі.
Це чудово, нам потрібно це запам'ятати. Амінь. Ми захоплені тут. Мені аж бракує слів. В будь-якому разі, до зустрічі завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас.
Бог любить вас.
Ми любимо вас.
Ми любимо вас.
І найважливіше, Ісус
Так. Ісус є
Ісус є
є Господь.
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 Алілуя! Слава Богу навіки!
Алілуя!
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.